І все починається з каміну в домі Дурслів. Саме туди прибувають Візлі, намагаючись забрати Гаррі. Але, як ми пам'ятаємо, камін виявляється забитим решіткою, і в результаті вони не можуть вийти назовні. У будь-якому разі вони приїхали забрати Гаррі на Кубок світу з квідичу. Це величезна подія для таких бідних Візлі, яким якимось дивом вдалося не просто дістати квитки на захід, а ще й узяти гостей. І не просто в будь-які сектори, а найкращі місця всього стадіону у верхню ложу. Ми знаємо, що ці квитки – подарунок від Лудо Бегмена. І пояснення таке: він, мовляв, віддячує Артуру, бо той допоміг його братові з дивною ситуацією. Якась газонокосарка поводилась не по-маглівськи. І Артур усе владнав. І от у відповідь 10 квитків у верхню ложу. Вибачте, але в це мало віриться. Ну, тобто 10 квитків у верхню ложу? Це ж там, де сидять Мелфої, це ті, у кого маєток не просто дім, а пряма реклама чистокровності і достатку. А ідея, що Лудо просто так віддає 10 найкращих місць на всьому стадіоні за якусь там дрібну послугу, виглядає просто смішно.